Місто Івано-Франківськ, однокімнатна квартира, ЖК «Козацький». Дуже цікавий варіант. Квартира з частково зробленим ремонтом, але є великий бонус. Ти можеш придбати її зараз по нижчій ціні, і вже є люди, які дороблять ремонт під твій смак. Чи почекати 1-2 місяці і купити вже з готовим ремонтом. Вибір за тобою. Погнали дивитися. Квартира розташована на другому поверсі і має унікальну перевагу серед інших у ЖК – збільшений балкон, площа якого не врахована в загальні планування. Кухня 15 квадратних метрів, уже встановлено двоконтурний котел, розведена електрика і підведені всі необхідні комунікації. Вітальня об'єднана з лоджією і займає 20 квадратних метрів, створюючи простір для відпочинку та спілкування. Підлога оснащена підігрівом із кроком кожні 15 см. Ванна кімната, на жаль, не може повністю розкрити своєї естетики через брак світла, але вона вражає поєднанням якісної коричневої плитки з основною біло-сірою гамою, створюючи сучасний стиль і вигляд.